Четвер, 21 серпня, в ефірі «Новини міста». Розкажемо про головні події станом на 16-ту. Вітаємо! Сьогодні вночі росіяни здійснили масштабну ракетно-дронову атаку. Агресор задіяв 614 засобів повітряного нападу. Під час повітряної тривоги лунали вибухи і на Хмельниччині. Силами ППО знищено одну крилату ракету та два безпілотники типу «Шахед». Ще 7 БПЛА було локаційно втрачено. Інформація про загиблих, поранених чи руйнування не надходила, повідомили в обласній військовій адміністрації. Півтисячі фруктових наборів напередодні Дня Незалежності доправили у шпиталі та лікарні Хмельницької громади. Їх підготували в управлінні праці та соцзахисту населення для поранених захисників і захисниць. З початку повномасштабної війни у міській лікарні перших пацієнтів з фронту почали приймати з квітня 2022-го. Наразі в закладі надають повний комплекс медичної допомоги пораненим – від операцій до реабілітації.
В рік нападу Російської Федерації на Україну в квітні місяці ми отримали, так кажучи, перших пацієнтів, військовослужбовців, які потрапили до нашої лікарні по евакопоїзду. Це були складні часи, ми не знали, як це робити, що робити, але наш персонал справився і потім на фоні навіть всієї області був відмічений як найкращий колектив, який перше прийняв військовослужбовців. З того часу ми маємо дуже гарну таку традицію на якісь державні свята, особливо такі як День Незалежності, День українського прапора, вітати наших захисників. Цього року ми будемо роздавати нашим всім захисникам до Дня Незалежності фруктові набори. Також деякі благодійники привозять молочну продукцію, м'ясну продукцію, і це все ми віддаємо нашим військовим для того, щоб вони хоча б в якійсь мірі отримували відчуття якогось свята, якоїсь турботи і якоїсь надії.
Ми підготувалися в кількості 500 таких наборів, які будуть розвезені по всім нашим медичним закладам, де знаходяться наші захисники і захисниці, які відновлюють своє здоров'я.
До Хмельницького завітав бізнес-омбудсмен Роман Ващук. Він зустрівся із міським головою. Говорили про те, як врегулювати ефективну взаємодію підприємців з міським самоврядуванням та з державними органами влади. Окреслили кілька пілотних проєктів, які, можливо, реалізують у Хмельницькому. Далі Роман Ващук мав зустріч із підприємцями. Спільно підіймали тему захисту та відновлення бізнесу.
Університет третього віку стає доступнішим. Нові групи для пенсіонерів діятимуть у ще 4 бібліотеках-філіях. Знаходяться вони у мікрорайонах Озерна, Дубове, Південно-Західний та Ракове. Охочим відвідувати безкоштовні заняття необхідно звернутись до однієї з бібліотек або до терцентру і надати необхідні документи – заяву, копію паспорта, пенсійне посвідчення, а також копію довідки ВПО за наявністю. Третій том книги «Україна – це ми» презентували у Хмельницькому. Це колекція документів про дітей-волонтерів з нашої області. Вони плетуть маскувальні сітки, роблять окопні свічки та збирають кошти для ЗСУ. У це видання увійшло 110 інформаційних блоків про юних благодійників.
Три видання про таких дітей. В сьогоднішньому третьому виданні історії про 110 волонтерів-волонтерок, які допомагали внутрішньо переміщеним людям, армії, допомагали закуповувати пікапи, реби і робити інші добрі справи.
Для волонтерства будь-який вік підходить. Можна розмальовувати щось, щось шити, все, що можеш, то і робиш. Мене спонукало те, що я бачила, що відбувається на фронті. У мене двоюрідна сестра, двоюрідний брат, вони військові, і я бачила, що твориться в них, і мені хотілося якось допомогти їм. В майбутньому я хочу сама стати військовою, тому я вирішила, що буду волонтерити. І вирішила я це рік назад. Я малювала малюнки, готувала їсти. В мене мама теж волонтер. Ми робимо їсти. В Нетішинській лікарні лежать військові, то ми їм готуємо їсти. І відправляємо на фронт теж різні смаколики.
Молодь, яка прагне змінювати своє місто та реалізовувати важливі проєкти, запрошують долучитись до урбан-руху «У міста є я». Наразі відкрита реєстрація на четверту хвилю. У програмі живі зустрічі з експертами та відомими діячами у сфері урбаністики, розробка та реалізація власних проєктів, підтримка менторів, подарунки та сертифікати учасників. До участі можуть долучитись як випускники попередніх хвиль, так і нові підлітки віком від 13 до 17 років. Реєстрація на офіційному сайті Урбан-руху. Ініціативу «Рівність. Лідерство. Майбутнє» реалізовують у Хмельницькому представниці громадської організації «Дівчата». Мета – допомогти із працевлаштуванням вимушеним переселенкам та жінкам з дітьми. Протягом 4 місяців на учасниць проєкту чекають кар'єрні консультації, робота із психологом, ярмарок вакансій.
Хочу в цьому проєкті дізнатися для себе, можливо, щось нове, щоб або навчатися, або, може, якусь в іншу сферу себе направити свою енергію.
Сьогодні у нас захід психологічно розвантажувальний для жінок, котрі мають дітей, внутрішньо переміщених осіб, для того, щоб допомогти жінкам, котрі в пошуку роботи, жінкам, котрі стоять на обліку в центрі зайнятості, допомогти їх працевлаштуватись, можливо, подолати якісь внутрішні бар'єри, конфлікти, які в них накопичились, для того, аби кожна людина змогла реалізувати своє право на працю, працювати вільно, відкрито і отримувати дохід від своєї діяльності. Ініціатива в Хмельницькому буде тривати 4 місяці, і за час реалізації нашої ініціативи буде ряд цікавих правоосвітлювальних таких заходів. Також ми плануємо у вересні провести ярмарку вакансій, де кожна жінка зможе собі обрати ту вакансію, яка їй до вподоби, поспілкуватись з представниками центру зайнятості. Родзинкою нашої ініціативи буде ще те, що за грантові кошти будуть закуплені дитячі меблі, такі і іграшки, все, що потрібно для дитячих куточків. Коли мама з дитиною прийшла ставати на облік чи послухати лекцію, вона може це зробити з дитиною і без відриву від материнства. Центр зайнятості надав такий лист підтримки, що ми можемо зробити наш простір такий child-friendly, дружній до дитини, і над цим ми будемо працювати.
Більше про ці та інші події у нашому випуску о 19-й, а також на офіційному сайті каналу та у групах у соціальних мережах. Залишайтеся з нами, побачимось!